Вітаю всіх! Сьогодні ми говоримо про метод підстановки при розв'язуванні систем лінійних рівнянь. Перед тим, як безпосередньо приступити до розв'язування систем лінійних рівнянь, нам потрібно пригадати, виконати ось такі важливі для даного методу вправи. А саме, нам треба буде в кожному рівнянні виразити якусь змінну через іншу. Давайте тренуватися. Що значить виразити змінну х через y? Нагадаю вам, ви маєте тоді записати рівняння таким чином, щоб у вас, наприклад, зліва залишився тільки х, все інше маємо якимось чином перенести в праву частину цієї рівності. Для прикладу, який ви бачите тут, це зробити нескладно. А саме, ми просто залишимо х зліва і перенесемо доданок y у праву частину цієї рівності. Нагадую вам, коли ми переносимо доданок з однієї частини рівності в іншу, ми змінюємо знак на протилежний. Ось, власне, ми знайшли, чому дорівнює х. Цей запис і означає, що ми виразили х через y. Дуже просто також виразити y через х. Тепер нам треба залишити зліва х, все перенести вправо, ми отримаємо, що y дорівнює 2 відняти х. Тобто тепер наш вираз вже справа буде з х. Ми виразили y через х. Давайте виконаємо такі перетворення для другого рівняння. Х буде дорівнювати 5 додати y. Спробуйте зупинити відео і подивитися, як виразити y через х саме в другому рівнянні. Зверніть, будь ласка, увагу, треба буде це зробити в кілька кроків. Давайте зробимо це разом. Спочатку ми залишимо мінус y, залишимо його з лівої частини рівняння і перенесемо в праву частину х, міняючи знак на протилежний. Але ми виразили мінус y, нам треба знайти y. А це означає, ми всі знаки маємо поміняти. Отримаємо ось таку рівність, таке рівняння. Ми можемо переставити доданки місцями і отримаємо ось таку відповідь. Давайте спробуємо зробити такі перетворення для третього рівняння. Х виразити тут дуже просто. Просто перенесемо доданок, змінивши знак на протилежний, отримаємо таку рівність. А от спробуйте виразити y. Тут буде трошки складніше.
А саме, мінус 2y буде дорівнювати, спочатку ми знаходимо мінус 2y, прибираємо доданок х, 4 відняти х, а тепер доведеться все поділити на мінус 2. 4 ділимо на мінус 2, буде мінус 2. Мінус х поділити на мінус 2, поміняємо знак і запишемо, використовуючи риску дробу. Або ж якщо переставити доданки, ми отримаємо ось таку відповідь. Спробуйте самостійно дозаповнити цю таблицю і повертайтеся для перегляду відео, щоб переконатися, що все виконано правильно. Звертаю вашу увагу на те, що для деяких випадків легше було виразити саме х, для деяких випадків буде легше виразити саме y. Це важливе таке спостереження, яке треба для себе зрозуміти, що при розв'язуванні систем лінійних рівнянь методом підстановки перший крок, який буде пов'язаний саме з такою дією, коли ви будете одну змінну виражати через іншу. Я звертаю вашу увагу на те, що виражати завжди легше ту змінну, біля якої стоїть коефіцієнт одиниця. Ось, наприклад, у четвертому рівнянні. В четвертому рівнянні біля y стоїть одиниця, і y було виразити значно простіше. Або ж у п'ятому рівнянні. Тут було виразити х легше, тому що біля х стоїть коефіцієнт одиниця. Отже, тепер перейдемо до розв'язування систем. Пропоную одразу розібратися на прикладі. Давайте роздивимося обидва рівняння. Як я вже наголошувала, першим кроком треба буде обрати якесь рівняння і виразити в ньому одну змінну через іншу. Я думаю, що ви добре бачите, що перше рівняння нам найкраще для цього підійде, і саме х тут виразити найлегше. Давайте запишемо, що ми отримаємо. Друге рівняння ми переписуємо, ніяких перетворень ми ще робити не будемо. Що ж робити далі? Ну а тут давайте ще раз проговоримо. Метод підстановки. Отже, ми щось маємо кудись підставити, правильно? А куди що підставити? Нагадую вам, коли ми розв'язуємо систему, ми шукаємо спільний розв'язок для обох рівнянь. Отже, х, який ми шукаємо для першого рівняння, це те саме значення х і для другого рівняння. А тому ми зробимо наступним чином. Ось цей вираз, якому дорівнює х, а саме 8 додати 5y, ми саме ним замінимо х у другому рівнянні. У другому рівнянні ми запишемо вже тепер не буковку х, а зробимо підстановку, замінимо х на дужечку. Що ми отримаємо? Отже, ось у нас такий вираз, дужечка оця, ми нею заміняємо х.
Яка ж мета таких перетворень? Подумайте над цим. А мета полягає в тому, що одне з рівнянь системи ми перетворили таким чином, що воно стало рівнянням з однією змінною, а такі рівняння такого виду ви вже вмієте розв'язувати. Тому зупиняйте відео, ставте його на паузу, розв'язуйте і звіримося. Дуже сподіваюся, що наші відповіді співпадають. Ну, а що робити далі? Далі все дуже просто. Перше рівняння системи переписуємо, дужки вже ставити не обов'язково, вони виконали свою роль. А ось друге рівняння ми заміняємо на значення для y, тобто те значення, якому дорівнює y. І зробимо ще один крок. Підставимо в першу рівність замість y оцю одиничку, тому що y у нас вже дорівнює одиниці. Нам залишиться тільки порахувати нашу відповідь. Отже, х буде дорівнювати 13, y дорівнює одиниці. Отже, розв'язком системи є пара чисел 13 та 1. Власне, це є відповідь. На жаль, не завжди системи мають такі рівняння, в яких хоча б біля одної змінної, так, стоїть коефіцієнт одиниця. Ось ви бачите систему, в кожному з цих рівнянь біля х, біля y стоять коефіцієнти відмінні від одиниці. Ну, доведеться обирати щось, що з вашої точки зору найпростіше можна виразити. Звичайно, треба надавати перевагу тим змінним, біля яких стоять коефіцієнт 2 або 5, тобто на 2 на 5 ділити не так вже складно. Я пропоную обрати перше рівняння, поки що я його випишу окремо, і ми виразимо в цьому рівнянні, давайте виразимо х. 2х буде тоді дорівнювати все покроково. 2 додати 3y. І тепер треба все поділити на 2, ми знайдемо, чому дорівнює х. Бачите, не так і важко. Ось так і залишимо. Перейдемо до системи і запишемо, чому дорівнює х. Друге рівняння системи переписуємо. Так, і тепер що треба зробити? Треба зробити оту підстановку, так? Зараз ми ось тут в дужечки візьмемо цей вираз і замінимо букву Х, ось цю букву Х, на дану дужку. Що ж ми отримаємо? А отримаємо ми тоді, перше рівняння я перепишу, Отримаємо з вами вже рівняння з одною змінною. А це для нас дуже важливо. Обов'язково зробити так, щоб одне рівняння було рівнянням з однією змінною. І ми зможемо його розв'язати, знайти в даному випадку, чому дорівнює y. Зупиняйте на паузу, розв'язуйте, звіримо наші результати. Y дорівнює мінус 3. Ось таку відповідь ми отримали. Повертаємося до системи. Переписуємо перше рівняння. У нас залишається тільки один крок, нам треба знайти, чому дорівнює х. Зробимо останній крок, підставимо замість y число мінус 3. Отримаємо ось такий вираз, який треба обчислити, так? І ми знайдемо, чому дорівнює х. Як же ж ми будемо його обчислювати? Спочатку треба виконати множення. Так? Звертаю увагу, що множимо ми число додатнє від'ємне, отже, можна одразу поставити мінус, буде мінус. Тобто нам залишилося 3 других помножити на 3. Але ж коли ми виконуємо множення, це все одно, що помножити на 3 перших. Тобто це буде дорівнювати 9 других, а отже, треба порахувати, чому дорівнює 1 відняти 9 других. Пропоную записати 9 других як 4,5 і виконати віднімання. Все. Х дорівнює мінус 3,5, y дорівнює мінус 3. Відповідь. Розв'язком системи є пара чисел. Не зайва буде перевірка, але в цілому цей метод точно визначає розв'язки системи, на відміну від графічного. Саме тому ми вже маємо ось таку остаточну відповідь. Сподіваюсь, що вам зрозуміло, але для того, щоб навчитися, потрібна практика. І чим більше ви будете самостійно практикуватися, тим буде краще. Тому гайда розв'язувати системи методом підстановки. Гарного всім дня!